Вулиця Грибоєдова веде до двох закладів – пологового будинку та міської лікарні. Дорога у вибоїнах, а на залатаних шматочках машина швидкої підстрибує. Пацієнту з переломом чи інсультом витримати таке випробування вкрай важко.
Приходилось слышать от людей и больных, которые поступают к нам в больницу, что при подъезде к нам, можно так сказать, в лапках даже взять, что э, вытрясется вся душа у них. Практически все группы пациентов, это и больные с сердечно-сосудистой системой, абсолютно все травмы, которые поступают к нам, каждая практически ямка, это может быть угроза жизни этому человеку.
Та ж вулиця Грибоєдова змушує понервувати породіль. Під час переймів жінки переживають сильні болі, а останні дві сотні метрів до лікарні, м'яко кажучи, некомфортні, бо відремонтований лише сам під'їзд до пологового.
Перейми, вони є самі по собі є болючими. Так? Жінка перебуває в стані такого певного стресу, і е, якщо ще трошечки додати оцього стресу дорожнього, да, в зв'язку із ямами.
Самопочуття може погіршитись, як і у пацієнтів з туберкульозом. Тубдиспансер, попри відсутність статусу ургентності, щоденно приймає від десяти до двадцяти хворих на планові перевірки, яких везуть цими залишками дороги. Ями глибокі, постійно у воді, а пацієнтам з невідкладними станами це може коштувати життя.
Проїзд, особливо останні сто метрів центрального в'їзду в наш заклад, в критичному стані. Тут більшість машин, які сюди приїжджають, це і санітарний транспорт, який транспортує до нас хворих людей, часто із складними невідкладними станами, з легеневим кровотечем, легеневим кровохарканням та іншими складними патологіями. І, зрозуміло, від якості дороги часто залежить життя людини.
Неподалік звідси ситуація краща. Під'їзд до кардіодиспансеру без ям, зручний та огороджений шлагбаумом. Заклад один з наймолодших у місті, тому і будівля, і дорога ремонту не потребують. Машини швидкої, апаратура та фельдшери страждають від неякісних доріг так само, як і пацієнти. Транспорт постійно доводиться ремонтувати, а техніка у рази швидше зношується.
Якісна дорога – це якісна дорога. Там не страждає ні пацієнт, ні бригада, ні техніка. Техніка постійно знаходиться в машині, апаратура. І чим більше в техніці електроніки, тим швидше вона дає збій. Частіше треба ремонтувати, десь електроди можуть від'єднуватися.
Для експерименту ми поїхали зі швидкою на терміновий виклик, коли водій на швидкості не має змоги об'їжджати кожну вибоїну.
Безсумнівно, до цієї поїздки я почувала себе значно краще, трусить буквально на кожній ямі. Погана дорога відчувається в рази сильніше, ніж на звичайному легковику.
Якщо ж у пацієнта перелом чи інсульт, довести його до лікарні абсолютно нерухомим, навіть зафіксувавши носилки, лікарям навряд вдасться. Тому ремонт під'їзних доріг – справа першої необхідності. Вулиці Бачинського, де заїзд у тубдиспансер, та Грибоєдова, яка потребує капітального ремонту, цьогоріч, кажуть у міськраді, ремонтувати не планують.